Блогера наразі будемо говорити про всі найбільш гарячі актуальні заяви за останні кілька днів. І, напевно, розпочнемо із теми Надії Савченко, яка вчора дала свою прес-конференцію, яку вже розібрали насправді на цитати. Тож, в студії на Печерську на нас вже чекає член громадського люстраційного комітету, бізнесмен і блогер Карл Волох. Вітаємо вас, пане Карл. Чуєте мене?
Чую вас добре.
О, прекрасно. Тож, вчорашня, я не знаю, підбірка перлів від Надії Савченко, заяви, які протилежать, якщо так можна сказати, так, її попереднім тезам. Раніше вона говорила про необхідність диктатури в нашій країні і, в принципі, неможливість іншого виходу із ситуації, як тільки стати самій президентом. Вчора говорить про те, що владу президента потрібно б обмежувати, в тому числі змінюючи Конституцію. Необачність персонально Надії чи необачність її як політика, і чи вибачить їй це суспільство?
Кілька речей, на які слід звернути увагу. Перше, це гарна популістична обгортка, тобто спекуляція на певних настроях в суспільстві, незадоволення владою, незадоволення станом боротьби з корупцією, незадоволення значить, вищим політикумом з точки зору там щирості заяв і розходження між заявами, реальними справами і так далі. Все це має сьогодні прекрасний резонанс в суспільстві, впадає на дуже підготовлений ґрунт і так далі, тому це обгортка. А що всередині, насправді, якщо відкинути там якісь деталі, побачите, насправді вона доносить меседжі, які довгий час вже намагаються донести український вибір Медведчука, значить, ці сепаратистські утворення ДНР, ЛНР і російська пропаганда. Насправді, всередині саме це, і це, якщо не шукати деталей, те вона сказала, це вона сказала, ніякого значення насправді це не має. Головне донести меседжі типу там, того, що влада погана, вона не займається, вона не турбується про армію, вона не піклується про, значить, про полонених і так далі і тому подібне. Всі ці меседжі ми прекрасно розуміємо, з чим вони пов'язані, з якими іншими подіями вони пов'язані і так далі. Так що тут все нормально. На що би я звернув увагу, це на ставлення до таких меседжів, зокрема у соціальних мережах. Чимало блогерів вже сказали, що я не збираюся більше коментувати те, що робить чи говорить Савченко, бо ми їй просто додаємо ніби важливості і так далі. Насправді, я вважаю, станом на сьогодні це позиція, як не дивно, помилкова. В багатьох випадках вона дуже правильна, але тут помилкова. Я вам поясню чому. Справа в тому, що багато хто не має свіжої сучасної соціології.
Особливо тієї, яку не дуже публікують політичні партії, які її замовляють. А мені нещодавно довелося одним оком туди глянути. Так от, Савченко найвищий рейтинг з усіх політиків України, і якби завтра були президентські вибори, не сумнівайтеся, вона би президентом стала. Я думаю, що розуміння цього, тобто, що в неї зараз високий рейтинг, і розуміння того, що він буде падати щотижня чи щомісяця і так далі, це є причина того, що все вивалюється моментально в суспільний простір, і його намагаються штовхати чим швидше до якихось виборів і так далі, і тому подібне.
Карле, але чому ми маємо коментувати заяви Савченко, які вже зараз деякі політологи, експерти, просто блогери, зрештою, називають агонією?
Тому, так.
І чому потрібно тримати руку на пульсі? Для того, щоб звертати увагу на те, що це агонія і що це нічого більше.
Зрозумійте, та частина суспільства, яка є суспільно активною, особливо та частина суспільства, яка знаходиться в соціальних мережах, зокрема в Facebook, вона вважає, що те, що відбувається в Facebook і настрої, які ми там бачимо, вони і є тими, які є в суспільстві. Але насправді, якщо ми розуміємо сьогодні, що маємо справу з троянським конем, з політиком, який грає функцію абсолютно антиукраїнську, якщо розібратися, то максимально потрібно приділяти увагу тому, щоб це коментувати, оскільки інформація так чи інакше, вона із мереж, і тим паче з телебачення, вона виходить і доходить до інших людей, менш соціально активних, менш освічених в політиці і так далі. Потрібно сьогодні розуміти, що це реальна українська проблема. Високий рейтинг Савченко – це біда.
Давайте про те, чому такі заяви зараз від неї лунають, і чи можна це пов'язати із тим, що голодування, яке вона фактично оголошує з сьогоднішнього дня, і заяви, які вона виголосила вчора, не тільки таким чином прискорюють її девальвацію, можливо, серед інтелектуалів, принаймні, в Україні, але й свідчить про те, що хтось, хто, можливо, впливає на Савченко і хто керує, скажімо так, робить свої справи в Україні її руками, ну, допустимо, насправді поспішає.
Христиночко, я насправді
Це думка, до речі, не моя, це от пише один із експертів, фактично зацитувала вам зараз його.
це Практично, ви, очевидно, прослухали, але я саме це щойно пояснював. Ситуація полягає в тому, що якщо швиденько дестабілізувати ситуацію в країні до відвертого незадоволення і так далі, і якихось позачергових виборів, то Савченко має прекрасні перспективи. І цим треба користуватися тим людям, які нею, умовно кажучи, керують. Чи то з її відома, чи, так би мовити, підсвідомо, чиї фактично забаганки вона виконує. Так от, якщо, значить, цього не станеться, якщо виборів швидко не буде, то справді рейтинг її через деякий час зведеться до статистичної помилки, похибки, перепрошую. Це сумнівів немає. Але якщо це станеться найближчі декілька місяців, вона цілком може стати дуже впливовою особою. А якщо б це були президентські вибори, я кажу ще раз, станом на сьогодні вона їх виграє, навіть у Тимошенко.
До речі, цікаво і те, що Надія Савченко давала вчорашню прес-конференцію не на тлі, скажімо так, бренду «Батьківщина», що було, в принципі, логічно, тому що вона є членом цієї фракції. В Українському інформаційному центрі проходила цей захід, ця прес-конференція. Це бажання себе все-таки відгородити від політичної сили, яку представляє?
Я думаю, це таке обопільне бажання. Я не думаю, що фракція «Батьківщина» вже аж настільки щаслива від її заяв. Так що я думаю, що і вона хоче відокремитися, бо їй не дуже, вона себе позиціонує як політик абсолютно нової формації і не хоче, щоб на неї частина негативу. А ви знаєте, що, скажімо, в тієї ж Тимошенко при навіть високому рейтингу в неї величезний антирейтинг. Так от, звичайно, що Савченко не дуже хоче, щоб це на неї впадало. Це з одного боку. А з другого боку, при всьому моєму досить критичному ставленні до Тимошенко, я не думаю, що вона би хотіла себе солідаризуватися з великою частиною тих меседжів, які вчора проголошувала пані Савченко.
Давайте вже залишимо, напевно, прес-конференцію Надії. Будемо чекати нових заяв або спростування, принаймні, попередніх, або певних новин стосовно її стану здоров'я, адже від сьогодні вона нібито голодує. Є й інша новина, яка насправді надзвичайно актуальна. Річ у тім, що суд збільшив заставу фігуранту справи про розкрадання газу Укргазвидобування Валерію Постному до 250 мільйонів гривень. Ну, дійсно велика сума, як для застави. І фактично ухвалене тепер вже рішення залишити його під вартою. Мова йде, звичайно, про розкрадання газу. Нагадаємо, загалом поняття застави і поняття застав невеликих і збільшених останнім часом в Україні, ну, постає якось наріжним каменем. Тобто, частіше за все призначають одну суму, потім незадоволення суспільства або розуміння, що людина може це сплатити і просто вийти, змушує тепер вже, напевно, правоохоронців, я не знаю, можливо, Генеральну прокуратуру в тому числі, збільшувати суми. Чи вирішує це проблему загалом? Ну, наприклад, проблему того, що є можливість тікати з країни, платити смішні гроші, як для чиновників, і просто уникати покарання.
Ну, дивіться, на наші з вами в даному разі пошуки справедливості обов'язково повинні в даному разі десь співмірятися, в тому числі з світовою практикою. Прийнято так, що за певні види злочинів, зокрема економічних, людину не тримають під вартою під час слідства. Ну, дивіться, утримання під вартою – це, в принципі, захід, умовно кажучи, надзвичайний, адже вина цієї людини ще не доведена, а вона вже знаходиться в тюрмі. Тому суспільство, як правило, цивілізоване, вважає за можливе по певних видах злочинів, якщо немає небезпеки або великої небезпеки, що людина вийде і буде впливати на свідків, буде впливати на слідство, обов'язково тікатиме і так далі і тому подібне, якщо вона загалом позитивно характеризується, ну і так далі, що таку людину потрібно випускати під заставу. З чим ми просто з вами тут стикаємося? Розумієте, якщо мова йде про західні в основному країни, то там ця практика більш-менш зрозуміла. В нас, враховуючи, скільки наші чиновники крадуть, то виявляється, як правило, що сплатити 10 мільйонів і втекти для нього не така вже й велика проблема. Але це не повинно нас штовхати на порушення, так би мовити, ну, загальних принципів, ну, назвімо так, там, правосуддя, гуманізму і так далі. Тобто, якщо суддя призначає заставу по економічній справі, він чинить законно. Просто потрібно, щоб сума ця була такою, яку умовно назвімо невигідно втрачати, значить, фігурантові справи і тікати. Ну і крім всього іншого, звичайно, слід там вилучати паспорти, приділяти максимальну увагу тому, що все ж таки людина не зникла з країни і не уникнула покарання.
Загалом, я не знаю, чи аналізували ми з вами вже те, що останнім часом називається гарячими судовими засіданнями і розглядами, принаймні. От якщо говорити про справу Олександра Єфремова і розвиток, можливо, перспектива розвитку цієї справи на майбутнє, як би ви взагалі оцінили ситуацію? Ситуацію, коли фактично затримали людину, доказати її вину, наскільки розуміємо, не складно буде слідству. І, зрештою, немає ніяких можливостей для цієї людини щось за себе заплатити і, наприклад, втекти з країни.
Тут ситуація насправді інакша. Стаття, яка йому інкримінується, не передбачає виходу під заставу. Тобто там державна зрада, там інші там фінансування тероризму, ну, і тому подібне, це не зовсім ті статті, по яких слід випускати людей на волю. Це частина перша. Частина друга. Він безумовно може сплатити, і суми набагато більш значні. Навіть не сумнівайтеся. Але ну, вони сьогодні намагаються ніби показувати, що вони бідні і що до них чіпляються просто так. А і справді, а звідки в Єфремова, який там ціле життя політик, взялися такі надзвичайні статки? Тобто і тут більш-менш ситуація зрозуміла. Що стосується того, чи легко це довести, ну повірте мені, жодні висловлювання не доводять, значить, там, фінансування тероризму. Просто те, що людина з нами, з вами не збігається в поглядах і вважає, там, умовно кажучи, цих бандитів і колаборантів в ДНР, ЛНР, вважає їх ополченцями і так далі, це ще саме по собі не стаття Кримінального кодексу. Це просто інший погляд на, ну, назвімо так, це не є кримінальне порушення. Тому довести буде непросто. Єдине, на чому базується моє, ну, більш-менш спокій в цій справі. Знаєте, Луценко один раз вже підірвав собі репутацію з Колєсніковим. Я не думаю, що він хоче сьогодні зробити знову річ, яка підірве дуже сильно його імідж. Він навпаки, останні тижні він настільки набирає довіри і популярності. І я вже бачу цілу низку людей, яка навіть переді мною вибачається за те, що значить, кричали, що ми порохоботи і підтримуємо Луценка, а він без освіти, і нічого він не зробить, і взагалі хто він такий. А сьогодні люди кажуть, ні, ми були неправі. Тобто він набирає популярності, але якщо він завтра проколиться з Єфремовим і його знову відпустять, це буде жах. І на його політичній, в тому числі, кар'єрі можна буде ставити хрест, я вже не кажу про генерал-прокурорську. Так що я думаю, що Юрій Віталійович добре подумав перед тим, як дати згоду на арешт Єфремова.
Покарання за сепаратизм в Україні, вона, виходить, зараз лише зароджується. І справа Єфремова – це прецедент, чи може реально покласти початок традиції, яка актуальна, наприклад, в Російській Федерації зараз? Чи не небезпечно це і чи не ототожнює це нас із агресором?
Ні, якраз на відміну від Росії, на них ніхто не нападав і ніхто в їхніх країнах, навіть тих, які боролися, як Чечня свого часу боролися там за державну самостійність, значить, ніхто там ніякої колаборації з країною-агресором агресором не чинив. Тому для нас це суперактуальна і суперважлива стаття. Чи буде це початком? Знаєте, якби я був віруючим, то, очевидно, я б помолився, що так би воно і було.
Будемо сподіватися про те, що прецедент стане традицією, але мені здається, варто чекати, до чого це все дійде стосовно справи Єфремова. Принаймні, вам спасибі за те, що були в нашому погляді блогера.
Дякую.